Відзнака «Місто-герой України Чернігів» тимчасово зберігатиметься в обласному історичному музеї імені Тарновського. Її туди сьогодні передав начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Передаю, і хай вона зберігається. Це відзнака дійсно всіх мешканців міста Чернігова, і кожен повинен її побачити, кожен повинен відчути, що він, завдячуючи йому, наше місто вистояло. Тому що це заслуга не тільки військових, але й простих мешканців, які надавали допомогу, які варили сніданки військовим волонтерам, які допомагали просто людям, які знаходились в укриттях, тому що стійкість всіх людей, які разом з військовим переживали ту навалу, вона дійсно героїчна.
Нагадаємо, звання міста Героя Чернігів отримав 6 березня 2022 року. Такий указ тоді підписав президент Володимир Зеленський. Сама ж відзнака виготовлена зі сплавів міді з гальванічним покриттям довжиною 14,5 сантиметрів.
Вона кріпиться до древка прапора територіальної громади, в даному випадку прапора міста Чернігова, разом із стрічкою. І цей прапор має бути розміщений або в залі, де проходять засідання відповідного органу самоврядування, тобто ради, або в кабінеті міського голови. Війна триває, і ми до кінця, можливо, не усвідомлюємо, яким чином ось такі відзнаки впливатимуть на розуміння важливості того, що вони зробили.